177 фотосвідчень Революції Гідності розмістили просто на огорожі одного із університетів Хмельницького. Головне завдання виставки «Просто неба» – ще раз нагадати людям про трагічні події на Майдані. Їх річниці і присвятили експозицію, розповідає організатор Алла Собко.
Називається «Людський фактор», тому що саме люди є основною складовою і основними героями цих фотографій. Емоції, які викликали тоді найголовніші події, найяскравіші моменти.
Виставка «Людський фактор» – це робота 41 фотографа, двоє з яких і загинули під час протистояння. Зупиняються городяни, зокрема студенти, аби розглянути і світлини хмельничанина Максима Люхова. Алла Собко каже, фотографії розмістили біля навчального закладу не випадково. Саме молоді належить головна роль у революції. Студенти і повинні змінити долю нашої держави на краще.
Я вважаю це цінним, тому що так як починалося все з студентів, це коло університету, щоб студенти пам'ятали, що молодь щось може зробити просто в цій країні.
Насамперед нам треба достукатися до молоді, від якої залежить подальше нашої країни.
Щоб люди, які не цікавилися Майданом, не бачили, що вони ну, зрозуміли і побачили, що насправді там робилося, і, можливо, і задумалися про це, і зробили ще якісь висновки.
Люди мають знати, що було раніше, і ніколи цього не забувати.
Світлини експозиції вже побували і у інших обласних центрах України та у Європі. У Хмельницькому вони затримуються до 12 травня.